Сьогодні ми поговоримо про дуже важливий орган нашого організму – підшлункову залозу. Знаєте, часто люди навіть не замислюються про її існування, поки не виникнуть проблеми. Але ж вона щодня невтомно працює, щоб ми могли насолоджуватися смачною їжею і почуватися добре. Тож давайте розберемося, що ж це за таємничий орган і як про нього дбати. Перш за все, де ж ховається наша підшлункова? Уявіть точку трохи вище та праворуч пупка. А далі вона подорожує вліво, простягаючись під ребрами. Цікаво, правда? Особливо важливо знати це батькам, адже коли дітки скаржаться на біль вище пупка, це якраз може бути сигналом від підшлункової. А тепер про її роботу. Підшлункова залоза – справжній трудяга нашого організму. Вона виконує дві надважливі функції. По-перше, виробляє ферменти для травлення. Уявіть собі, що ви з'їли шматочок смачного м'яса. Без ферментів підшлункової це м'ясо так і залишиться неперетравленим. По-друге, вона виробляє гормони – інсулін та глюкагон, які регулюють рівень цукру в крові. Це як внутрішній регулятор для нашого цукру. Тепер давайте поговоримо про тривожні дзвіночки. Як зрозуміти, що підшлункова просить про допомогу? Ось кілька симптомів, на які варто звернути увагу. Проблеми з травленням. Якщо ви помітили, що ваш кал постійно прилипає до унітазу і вам доводиться частіше користуватися йоржиком, це може бути перший сигнал. Чому так? Бо ферменти підшлункової не справляються з переробкою жирів, і вони виходять з організму в незміненому вигляді. Здуття живота. Відчуваєте, ніби з'їли повітряну кульку? Це може означати, що їжа не перетравлюється належним чином і починає бродити в кишечнику. Болі в животі. Особливо характерні оперізуючі болі, ніби вас здавили тугим поясом на рівні п'ятого та восьмого ребер. Це пов'язано з тим, що підшлункова залоза анатомічно розташована саме в цій зоні. Зміни на шкірі та нігтях. Дивно, правда? Але підшлункова може сигналити через сухість на ліктях та нігтях, а ще через несподівані болі у м'язах на внутрішній поверхні стегна приблизно на два-три сантиметри вище коліна. Це так звані проекційні зони підшлункової залози. Чорний наліт на язиці. Якщо ви помітили, що ваш язик став темнішим, не поспішайте звинувачувати каву, чай чи вино. Це може бути ще одним сигналом від підшлункової. Може бути підвищення температури. Але не панікуйте. Наявність одного чи навіть кількох симптомів не означає автоматично серйозних проблем. Однак це привід звернутися до лікаря та пройти обстеження. А тепер про лікування. Знаєте, в чому ми часто помиляємося? Всі думають, що достатньо просто приймати ферменти і все налагодиться. Але це не зовсім так. Справа в тому, що підшлункова виділяє ферменти в неактивному стані, а активуються вони вже в кишечнику за допомогою жовчі та шлункового соку. Тому часто проблема не в самій підшлунковій, а, наприклад, в порушенні відтоку жовчі.
Що ж робити? Ось кілька порад. Перше, подбайте про свій жовчний міхур. Включіть у раціон продукти, які стимулюють відтік жовчі, квашені яблука, помідори, огірки, капусту. Але не переборщіть, почніть з невеликих порцій. Друге, попрацюйте над емоціями. Ви здивуєтесь, але підшлункова дуже чутлива до наших переживань, особливо до ситуацій, які ми не можемо переварити. Намагайтеся контролювати свої емоції, особливо гнів та агресію. Змініть погляд на життя. Часто проблеми з підшлунковою виникають у людей, які мають завищені очікування від життя і важко приймають реальність. Вчіться бути більш гнучкими та приймати життя таким, яким воно є. Третє. Рухайтеся. Помірна фізична активність покращує кровообіг та метаболізм, що позитивно впливає на роботу всіх органів, включаючи підшлункову. Наприклад, більше ходіть. Четверте. Пийте достатньо води. Це допоможе підтримувати нормальну роботу всієї травної системи. П'яте. Їжте регулярно та повільно. Не перевантажуйте свій організм великими порціями, дайте йому час на переробку їжі. Шосте. Відмовтеся від шкідливих звичок. Алкоголь та куріння – великі вороги підшлункової залози. Сьоме. Навчіться розслаблятися. Стрес – ще один фактор, який негативно впливає на роботу підшлункової. Не переймайтеся по пустякам. А тепер давайте поговоримо про те, як ми можемо підтримати нашу підшлункову залозу за допомогою простих продуктів, які є майже на кожній кухні. Ці поради допоможуть покращити стан підшлункової та підтримати її здорову роботу. Лимон – цей кислий фрукт – справжній друг підшлункової залози. Почніть свій день зі склянки теплої води з лимоном. Це стимулює вироблення травних ферментів та покращує відтік жовчі. Крім того, лимон багатий на вітамін С, який підтримує імунну систему. Оливкова олія. Додавайте невелику кількість оливкової олії до салатів або використовуйте для заправки готових страв. Вона містить корисні жири, які допомагають зменшити запалення в організмі та підтримують здоров'я підшлункової залози. Часник. Цей ароматний овоч має протизапальні властивості та допомагає регулювати рівень цукру в крові. Додавайте свіжий часник до страв або вживайте його в печеному вигляді. Куркума. Ця яскрава спеція має потужні протизапальні властивості. Додавайте її до супів, рису або смузі. Імбир має також протизапальні властивості та допомагає покращити травлення. Додавайте свіжий тертий імбир до чаю або використовуйте як приправу до страв. Шпинат багатий на антиоксиданти та вітаміни. Шпинат допомагає захистити підшлункову залозу від окислювального стресу. Додавайте його до салатів, смузі або тушкуйте як гарнір. Чорниця також багата на антиоксиданти, які захищають клітини підшлункової залози від пошкоджень. Додавайте чорницю до йогурту, каші або просто перекусіть жменькою ягід, коли є така нагода.
Яблука містять пектин, який допомагає виводити токсини з організму та підтримує здоров'я травної системи. Їжте яблука зі шкіркою для максимальної користі. Овес багатий на клітковину, яка допомагає контролювати рівень цукру в крові та підтримує здоров'я кишечника. Почніть свій день з тарілки вівсянки. Горіхи, особливо волоські горіхи та мигдаль, багаті на корисні жири та антиоксиданти. Вони допомагають зменшити запалення та підтримують здоров'я підшлункової залози. Але пам'ятайте про помірність: достатньо маленької жмені на день. Зелений чай багатий на антиоксиданти, які захищають клітини підшлункової залози. Замініть звичайний чай або каву на зелений чай хоча б раз на день. Червоний перець містить капсаїцин, який може допомогти зменшити ризик розвитку раку підшлункової залози. Додавайте його до салатів або використовуйте як закуску. Пам'ятайте, що ці продукти можуть стати частиною здорового раціону, який підтримує роботу підшлункової залози та загальне здоров'я організму. Важливо також зазначити, що при гострих станах або загостреннях хронічних захворювань підшлункової залози слід дотримуватися спеціальної дієти, призначеної лікарем. У такі періоди може бути необхідно обмежити споживання жирів та легко засвоюваних вуглеводів, а також дотримуватися дрібного харчування, їсти часто, але невеликими порціями. Сподіваюся, ця інформація була корисною для вас та допоможе краще зрозуміти, як дбати про свою підшлункову залозу за допомогою простих доступних засобів. Якщо у вас залишилися питання або ви хочете поділитися своїм досвідом, пишіть у коментарях. Бережіть себе і будьте здорові!